Доброго ранку, дітки! Сьогодні вівторок. У нас з вами сьогодні два заняття. Перше у нас заняття з художньо-мовленнєвої діяльності, друге заняття – ліплення. Сьогодні я хочу з вами поговорити про рослину, яка займає почесне місце в наших серцях. Це прекрасне деревце з пухнастими хвостиками. Називається верба. Вже коли на дворі ще не розтаяли сніги, але вже трохи потеплішало, на вербі з'являються сріблясті ніжні пухнасті котики. Дивлячись на них, на душі стає тепло та легко, адже це символ весни та ще пробудження природи від зимового сну. Зацвіла верба, весна прийшла. Так кажуть у народі про вербу. Пропоную вам прослухати віршик «Котики, воркотики». Котиків, воркотиків рясно на вербі. Котиків, воркотиків я нарву собі. Котики, воркотики всілися рядком. Поїть сонце котиків теплим молоком. Котики, воркотики в мене на вікні. Котики, воркотики, гості весняні. Не глядіть на котиків, лиш вусатий кіт. Мабуть, зна, що котики – це вербовий цвіт. Вам сподобався віршик, дітки? Давайте його трошки пригадаємо. Де рясно котиків-воркотиків? Рясно на вербі. Як котики-воркотики всілися? Рядком. Чим поїть сонце котиків-воркотиків? Теплим молоком. Де вони стоять? На вікні. А які вони гості? Весняні. Чому на котиків-воркотиків не дивиться кіт? Тому що зна, що це вербовий цвіт. Пропоную вам зліпити ось такий вербовий цвіт. Котиків, воркотиків. Для ліплення нам знадобиться ось такий шматочок картону, дощечка, пластилин, серветка, ватні палички. Батьки вам допоможуть, вони спочатку наріжуть, ось нам знадобляться тільки кінчики. Паличка нам не потрібна. Ось так от.
Спочатку ми будемо робити гілочки. Від шматка коричневого пластилину відриваємо невеличкий шматочок та розкочуємо його на дощечці. Це в нас буде гілочка. Та прикладаємо її до картону. І так робимо ще гілочки. Верба в нас це що, діти? Це кущик. Так, ось так. Пальчиком притискаємо на ще шматочок. Прикладаємо ось так от гілочки. Ось так. Дощечку за собою протираємо, вона нам вже не знадобиться. Тепер ватні палички, чи шматочки, ми будемо саджати на наші гілочки. Ось так. На кожну гілочку. Ось так. Які в нас котики. Ось такі котики-воркотики у мене вийшли. Пропоную вам, дітки, дома теж зробити свої котики-воркотики. До побачення!